Друзі, привіт! Пропонуємо вам лот жіночих спортивних кросівок брендів Crivit та Esmara. У лоті тридцять п'ять пар. Зараз пробіжимося по розмірах та моделях. Ось така модель чорного кольору, їх у лоті сім штук, по розмірах три тридцять сьомих, три тридцять восьмих та одні сорокового розміру. Пара блакитного кольору у лоті одна, розмір тридцять сьомий. Така теж одна тридцять сьомого розміру. Таких у лоті дві пари, розмір тридцять сім та тридцять вісім. Пара такого яскравого кольору, сіро-рожевого, їх у лоті п'ять. По розмірах два тридцять восьмих, два тридцять дев'ятих та один сорок перший. Наступна пара. Таких у лоті теж п'ять. По розмірах один тридцять сьомий, два тридцять восьмих, один сорок перший та один сороковий. Таких у лоті три, один сороковий та два тридцять восьмих. Модель яскравого кольору, рожевого, у лоті одна, розмір сороковий. Далі модель чорного кольору, їх у лоті три, один тридцять шостий та два тридцять дев'ятих. Модель ніжно-рожевого кольору, їх у лоті два, розмір сороковий та сорок перший. Модель сірого кольору, у лоті два, розмір тридцять четвертий та тридцять шостий. Далі модель білого кольору тридцять восьмого розміру. Це у нас тридцять дев'ятий, помаранчеві тридцять восьмого розміру і темно-сині сорок першого розміру. Замовляйте лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!